Вітаю, друзі! Сьогодні 16 грудня 2024 року, і на «Українській правді» було оприлюднене розслідування про знущання над військовослужбовцями, кумівство, вимагання грошей, побиття, катування у 211-й понтонно-мостовій бригаді Сил підтримки Збройних сил України. Це розслідування, воно, я дам посилання в описі до цього відео, воно відкриває просто жахливі факти про те, що відбувалося в цій військовій частині. Однак я переконаний, що це насправді вершина айсберга, і ми дізнаватимемося таких фактів значно більше і більше. І саме такі факти є одним із причин самовільного залишення частин, можливо, суїцидів у військовослужбовців, їхнього поганого морально-психологічного стану, відсутності мотивації. Тому що факти, які там викладені, вони є жахливими, страшними. І крім того, що вони є самі по собі страшними, страшними є інше. Страшним є те, що Міністерство оборони України знало про ці факти ще у вересні 2024 року, однак жодного реагування на ці факти не було. Кримінальних проваджень не було відкрито, винних не притягнуто до відповідальності. Тобто, фактично, якщо б не журналісти і якщо б не тимчасова слідча комісія з цих питань, тому що саме народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко оприлюднив відео і жахливі факти теж про цю понтонну 211-ту понтонну мостову бригаду, то ніхто би не рухався, ніхто би взагалі не реагував на це. Тобто я ще раз підкреслюю, що єдине, чого боїться Зеленський та його команда, це публічного розголосу. Вони створили таку систему, коли вони монополізували інформаційний простір через єдиний марафон, на якому нас годують тих, хто дивиться, тому що я не дивлюся, але тих, хто дивиться, нас годують незламізмом, перемогізмом, все прекрасногізмами. І взагалі немає в суспільстві зараз обговорення складних проблем, які нас чекають, навіть у разі, якщо буде підписано чи якесь перемир'я про тимчасове зупинення військових дій, чи якесь буде інше завершення війни, нас чекають ще більш складні часи через те, що важливі суспільні проблеми заганяються у темряву інформаційну і не доводяться до відома суспільству і не обговорюються відкрито із залученням всіх зацікавлених осіб і не реагується, немає належної реакції держави на порушення закону. Адже в мене є навіть відео, коли Подоляк де-факто виправдовує бусифікацію. Це радник глави Офісу президента, отже, це фактично голос Зеленського, який говорить, що ми вас прикриємо. І в даному конкретному випадку, коли Зеленський нещодавно нагородив керівництво цієї понтонно-мостової бригади в листопаді 2024 року, в той час, коли в вересні вже були відомі факти, які зараз вони оприлюднені в засобах масової інформації і вийшли наяву публічний простір, жодного реагування відповідних служб Збройних сил України не було. Це свідчить про повний провал Зеленського, побудови Зеленським належної системи управління в сфері Міністерства оборони. Це не новина. Ми давно вже знаємо про це, про те, що Зеленський підбирає кадри за ознаками особистої лояльності, а не компетентності. Резніков, який, як ми знаємо, прославився на яйцях по 17, під овації пішов у відставку, однак його діяльність не перевірялася правоохоронними органами. І саме така безкарність породжує поглиблення цих проблем і ті факти, про які описано в журналістському розслідуванні. Тому ще раз підкреслю, що Зеленським, на жаль, нічого доброго нам не світить, тому що він людина, яка не спроможна приймати складні рішення. Він працює виключно на свою популярність і свій імідж. Через свої відосики він прагне створити собі образ такого мачо всесильного, хоча насправді, яку би сферу діяльності ми не взяли, всюди провал. Всюди провал через те, що немає кваліфікованих, розумних управлінців, які спроможні вирішувати складні управлінські суспільні задачі. І почитайте, я читав ці розслідування, і це просто жах. І ще раз підкреслю, це насправді вершина айсберга. Ситуація значно гіршою і, на жаль, від суспільства Зеленський та його команда приховують цю важливу, суспільно важливу інформацію. Слава Україні!